Не всі з цих парфумів я носила часто, бо не могла прям ними насититись. Деякі дійсно ідеально підходять для осені, деякі я не змогла поставити на дальню полицю, бо після розпаковки закохалася. Деякі я розношувала, тому користувалась ними чи не кілька разів на день. Та є аромат, який став моїм несподіваним осіннім відкриттям. Я знайома з ним багато років, але саме восени спробувала його лише цього року та втратила голову. <laughs> Залишайтесь зі мною, розкажу вам все, і у кінці навіть трохи більше. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! І аромат, який я заново для себе відкрила саме восени, втратила голову, закохалась, <laughs> відчула інші грані буття і все таке, це World Power від Kenzo. Раніше я вважала його підходящим лише для літа і, власне, користувалась ним тільки влітку. Ну, та й те не дуже часто, відверто кажучи. Ось як упередженість грає з нами злі жарти. Літом він розкривається на мені сіллю і хвоєю. Подобається гарний аромат, подобається, що не відчуваю солодкості у спеку, бо для мене вона була б зайва. Не люблю солодкі аромати в цю пору року. Вони мені липнуть, заважають частіше за все. Гарний аромат одного напрямку з Олімпії від Paco Rabanne та Ревілом від Кельвіна Кляйна. Якщо знайомі з цим ароматом, напишіть, як ви їх сприймаєте і в яку пору року носите. Буде дуже цікаво поспілкуватись у коментарях. І щодо цього також, звичайно, пишіть свої враження і свої відчуття. Восени ж я його відчуваю, ось цей кензо, майже як взагалі інший парфум. Він розкривається солоною солодкістю, але без ванілі, що для мене дуже важливо. Це справжнє нішеве звучання. Дорогезне, нетривіальне і дуже цікаве. Солодкавість оцю дають боби тонка у базі, а не якийсь там етилмальтол, <laughs> тож вона помірна. Ця солодкість вишукана, вона не кричуща і не задушлива. Оце було моє здивування, дійсно. Коли не чекаєш нічого нового чи особливого від давно знайомого парфуму, і тут такі дива. <laughs> Парфумерія – це магія, це алхімія. Обожнюю, просто обожнюю. До речі, не бачу причин не носити цей аромат чоловікам.
Тут все, починаючи з форм-фактора і закінчуючи, власне, ароматом, ну, будь-яку пору року, чистий унісекс на мій ніс. Тож, чоловіки, придивіться, так у вашому оточенні не буде пахнути <laughs> ніхто 100%. До речі, восени я носила, звичайно, не тільки ці аромати, але й парфуми з цієї подбірки неймовірних осінніх парфумів, а також свої бюджетики. Всі посилання будуть для вас у описі під цим відео. А зараз ми з вами поговоримо про парфум, який створений для осені. Це, готові? Tempête d'Automne <laughs> Жак Фат. Хто переживав за мою вимову, будьте спокійні, з нею нічого не сталося, як бачите. Це перекладається як осіння буря чи осіння гроза. І ця назва повністю передає вміст флакону. Це осінній дощ у великому місті. Це аромат, щоб злитися з улюбленим містом, яке ти знаєш вздовж і впоперек, де пройшло твоє дитинство, де ти закінчив школу, де отримав першу роботу, зустрів перше кохання. Не можу назвати його затишним, бо він холодний. Але, знаєте, і дощ восени не гарячий, але від того ти не любиш своє рідне місто менше. Я коли ношу цей аромат, я прям відчуваю себе частиною осені. Він пахне опавшим листям, яке лежить у чистій прозорій калюжі біля старовинної будівлі старого міста. Ось така в мене ольфакторна галюцинація. З пульвіка його нюхати протипоказано, бо це суто запах розсолу і солоних огірочків. Цьому аромату треба простір і така волога похмурість, така дощ чи мряка – це взагалі ідеальні для нього. Тоді цей сандал розкривається чистою холодною водою і ніяких огірків тут не чутно. Потім він переходить у молочність ближче до бази, та я відчуваю легку шкіряну ноту. Так пахнуть, знаєте, нові тонкі шкіряні рукавички. Дуже приємно. Також це повністю унісексовий аромат. Чоловіки, давайте користуватись чимось більш цікавим, ніж Dior Homme та Creed Aventus, будь ласочка. Напишіть, до речі, питання до чоловіків, чим ви користувались чи користуєтесь цієї осені, чи чим користується ваш чоловік чи хлопець. Це питання для всіх.
Стійкість його, не можу сказати, що феноменальна. Десь пару годин я його на собі відчуваю, коли не принюхуюсь, потім вже потрібно внюхуватись у зап'ясток, щоб відчути. Шлейф присутній десь першу годину, потім тільки при близькому контакті його хтось з вас відчує. Але я тягаю його у сумці, <laughs> він важезний. По-перше, якщо на мене нападе якийсь маньяк, у мене буде чим відбитися. А по-друге, я оновлюю його на собі протягом дня, і це чистий кайф. Тож цієї осені я носила цей аромат кожного разу, як виходила із дому по справах. І кожного разу не могла повірити, що хтось міг ароматом так точно передати осіннє місто. Наступний красунчик у нас Alien Fusion від Mugler. Хочу його шпрекнути, бо ці трояндочки, вони не зря тут сьогодні у мене лежать. Це мої блотери. Давай, шпрекайся. Ой, я не уявляю, як жити всі осені без нього. Якщо тобі сумно від похмурого неба чи життя, <laughs> Alien Fusion взбодрить просто взагалі не раз. Він такий же яскравий, ой, як і цей флакон. Він зухвалий, він різкий, як порив вітру восени, який, знаєте, зриває листя з дерев, роздуває всю твою зачіску, всю твою укладку к чортям собачим. Ой, ось я дивлюся на цей флакон, і він, наче повітря, пронизане променями сонця через червоне листя кленів. Ось такий я поет. На старті він різкуватий, але якщо у вас сонний настрій, він вам його змінить за секунду. Окрім волаючого, ну, як усі ці лінійці жасміну, я тут відчуваю корицю і пікантність імбиру. Він зігріваючий, але, знаєте, такий колючий. Ну, він як улюблений шерстяний шарф. Колючий, але улюблений. Що тут ще сказати? У базі він дуже близький до флагмана, класичного Алієна. Мені це подобається, бо цю базу я обожнюю, але носити Алієна не можу через його волаючий початок. Цей фланкер м'якіший, наче трошки веселіший, ну і не такий напищений, скажімо так. Не знаю, що більше сказати, обожнюю його.
Носила досить часто, бо рука сама тягнулась до цього яскравого флакончика. Додам лише, що він, ну, не сказати, що дуже шлейфовий, але, ну, стійкий неймовірно. Цю базу змивати тільки у душі, на одязі тримається, ну, до прання. І ще він знятий. От полюбляє Мюглер раз на кілька років знімати з виробництва красу. Напишіть, чи знайомі ви з цим ароматом, коли, куди ви його носите, як ви його відчуваєте і чи жалкуєте взагалі, що він знятий. Балдію, балдію від нього. О, зараз поговоримо. Цей аромат ледве не звів мене з розуму. І це не комплімент. Його розпаковку і найперші враження можна подивитися за цією підказкою, і посилання я також для вас залишу у інфобоксі під відео. Заглядайте. Я змінювала свою думку про нього чи не кожен раз, коли наносила. Це аж почало бісити. Цей підступний парфум наче грається з тобою. Тільки здається, що ти його вже розгадала, хіряк, на тобі ноту тютюну. А? А що таке? В піраміді нема тютюну? Ну, це твої проблеми, знаєш, жіночко, нічого не знаю. Ось так ми з ним гралися всю осінь, але нарешті, начебто, я його зрозуміла. Хоча, можливо, це до перших теплих весняних діньочків. Я вже нічому не впевнена, ну, подивимось. Хочу шпрекнути ще раз на блотер, не дай Боже, ще щось новеньке почую. Також, що я відчуваю зараз, після трьох місяців розношування. По-перше, це також аромат унісекс. Не можу сказати, що він більше у чоловічу сторону, але на чоловіку він буде розкриватися просто шикарно. Він такий незвичний, такий цікавий. Залишить про вас, чоловіки, незабутні враження, це 100%. Про вас, жінки, також, <laughs> не сумнівайтеся. Так от, щодо аромату. Зараз на собі я відчуваю тютюн у білих квітах. Ну, це тільки на самому початку. Квіти потроху зникають і з'являється манго. Тютюн на місці, його звучання майже не змінюється, але манго починає стигнути прямо на очах. Ну, <laughs> чи прямо на носі. З зеленого такого хрусткого, знаєте, і трохи гіркуватого, нестиглого. Цей манго перетворюється на соковиту м'якіть. І тютюн весь час поруч, не забуваємо. І це поєднання просто фантастичне. Боже, я балдію.
Манго з тютюном, як воно грається, як воно розкривається. Це такі переливи. В мене нема слов, щоб це просто описати навіть. Якщо вам сумно живеться, то купіть собі <laughs> від Левантик хоча б цього чуда погратися. Бо я не знаю більш грайливих та більш таких змінливих, змінчивих ароматів. Це просто диво. Тож я його носила дуже часто, бо я хотіла його зрозуміти, і мені нарешті це вдалося. Але поговоримо <laughs> ще навесні, подивимось, що він мені покаже. І далі в нас на черзі La Stanza delle Bambole від Nobile 1942. Це моя любов. Все, мені більше нічого додати. Посилання на розпаковку та перші враження я залишу для вас у описі під цим відео. І ось як я його розпакувала, так одразу ж і закохалася. В нього був дуже сильний конкурент <laughs> в тому відео, але Бамболе переміг. Ну, це ніжність. Дайте шпрекну. Це ніжність, це витонченість. Він звучить, ну, дійсно нішево. Навіть не знаю, як його описати. Ну, я не знаю взагалі, як описувати те, що я люблю. Ви, якщо хоч одне моє відео дивилися, <laughs> то повинні розуміти, що інколи зі мною таке трапляється. Я просто не знаю, чим воно пахне, коли я це просто люблю. Пудра, ну так, але вона тут незвичайна, вона тут трохи така гіркувата, іначе з мигдалем. Але, ну, він зовсім не ціанідний. Та й мигдаля у піраміді взагалі не заявлено, але я його відчуваю. Якщо хотіти, можна знайти аспект, ну, такої лялькової резини. Знаєте, такі нові резинові ляльки так пахнуть. Але це якщо шукати і мати гарну фантазію, бо без цього ніхто на вас резину не відчує взагалі ніколи. Це аромат у офіс. Який же ж він гарний. Це аромат у офіс, на зустріч, на прогулянку. В принципі, можна назвати його універсальним. Але, ну, я вважаю, що не на кожен день, бо він може втомити. Це вже більше в жіночу сторону. Погано уявляю чоловіка, якому підійшла б така відверта пудра. Хоча, можливо, саме на вас вона розкриється якимось іншим боком. Треба тестувати, треба експериментувати. Парфуми – це максимально цікаво та безпечно. <laughs> Небезпека лише для вашого гаманця. Дуже раджу спробувати від Левантик.
А якщо ви вже знайомі з цим ароматом, напишіть, будь ласочка, чи відчуваєте ви тут мигдаль. Чула, що його порівнюють з Tardes від Carner Barcelona. Якщо знайомі з цими парфумами, будь ласка, буде дуже цікаво дізнатися вашу думку, напишіть в коментарях, чи схожі вони, чи взагалі як пахне той Tardes від Carner Barcelona. Цей аромат я носила дуже часто. Я кажу, як я його розпакувала, так майже, ну, не кожного дня, але ну, трошки, трошки видно при всій моїй колекції, що його тут відпито, будь здоров. Раджу спробувати від Levantic, якщо ви ще не спробували. Ну і наостанок новиночка моєї колекції Шамаль, також від Нобіле. Прям захоплююсь цим брендом і чим далі, тим більше. Ну, для вас, певно, більшість моїх ароматів є новиночками. Каналу пару місяців і більшість парфумів ще не встигли піти по кругу. Божечки, прозвучало <laughs> Боже, боже, прозвучало якось пошловато, але ви мене зрозуміли. Я, чесно, хотіла розпакувати на камеру разом з вами, бо все ж таки я вже блогериця, як-ніяк. Але тут така, знаєте, грандіозна розпаковка, зняти цей папірець, ні сліди, ніякої коробки тут більше не було. Тож папірець якось непомітно злетів сам, кришечка цього кофру відкрилась. І так же сталося, що пульвік шпрекнув мені на руку. Дива дай тільки. Так от, остаточної думки щодо цього аромату я не маю, хоч і розношую його вже п'ятий день. Поділюся першими враженнями. Шпрекну спочатку його. Ой. Ділюся першими враженнями. Чесно кажучи, я думала, що це буде моє чергове парф-жахіття. Перший шпрек мене ледве не вбив. Це був такий потужний мускусяка. Я полетіла мити руки та не могла взагалі цей сморід змити з себе. Походила, подихала, думаю, дай шпрекну на серветку, подивимось. Ну, тут в мене такі красиві блотери. Взагалі я користуюсь <laughs> паперовими рушниками взагалі, коли хочу розносити чи спробувати новий аромат. Шпрекнула я на серветку.
І знову ледве дуба взагалі не врізала. В мене стоїть на робочому столі такий маленький пакетик з брокарда. Я його використовую як такий смітник для якихось поточних папірців, якихось обгорток там тощо. Тож викинула я ту серветку, той смітник на столі, та в розчарованих почуттях пішла там по своїх справах. І повертаюсь за кілька годин, а у кімнаті дихати неможливо. Наче хтось роздовбав флакон кірки та зверху ще залив все це ербою пурою. Коротше, замотала я той папірець у пакет та викинула у смітник на кухні. Слава Богу, всі вижили. У повному шоці я поставила цей флакон у шафу. Пішла перечитувати відгуки. Ну не може бути, щоб усі співали про яблука і чарівний ладан, а я відчуваю лише одну мускусяку. Дня через два дістала його знову. Українці не здаються. І ось, ну, досі розношую. Остаточної думки в мене ще не склалося, але можу сказати, що аромат мене здивував так, як майже жоден аромат не дивував. Я розношу його остаточно, додам до якоїсь підбірки 100%. А ви поки що, по-перше, підпишіться, щоб не пропустити цей момент і ту підбірку, яка буде неймовірна, повірте мені, якщо там буде цей аромат. По-друге, напишіть, чи знайомі ви з цим шамалем від Нобіле. Якщо так, як склалось ваше перше враження, як склалося ваше перше знайомство і як ви його відчуваєте? Мені от прям дуже цікаво. Пишіть, давайте, не соромтесь. Дуже вам дякую, що були зі мною. Дякую за вашу активність, за те, що ви такі цікаві, класні, і я взагалі радію після кожного свого відео, бо починається якийсь двіж у коментарях, і я просто на сьомому небі від цього. Дякую, що ви в мене є. Не забуваємо, що і слава Україні!